Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте жовтня і останній день стартів. Останній день стартів новорічної теми, і проєкт називається «Іграшковий бум осінь». Так, цього разу я обрала іграшки саме не осінні, а зимові. Зимові, новорічні, і трішечки готуюся до новорічних ярмарок. Сподіваюсь, вони в цьому сезоні будуть, сподіваюсь, вони будуть вдалими і готуюся заздалегідь. Організатор нашого проєкту Оксана Недошитко, організатор талановита майстриня, яка мотивує багатьох україночок на створення чудових яскравих іграшок. Оксаночка, тобі величезний привіт, дякую величезно за шалене-шалене натхнення, яким ти нас заряджаєш кожного сезону. Обожнюю твій проєкт, обожнюю в ньому приймати участь, і це така собі стабільність, така собі м, постійність, що не потребує ніяких зрушень. От як вирішили, так воно і буде. Заряджаю себе натхненням, заряджаю вас і приступаю до ще однієї, ще однієї новорічної іграшки. Посилання на всіх дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті, буде внизу під відео. У когось це Інстаграм, у когось це Ютуб, але дуже-дуже нас багато, нас уже сорок учасниць, тому переходьте, підтримуйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і внизу під цим відео буде обов'язково список усіх нас, хто приймає участь. У мене на моєму каналі це вже п'яте відео присвячено саме іграшковому буму, і сподіваюся, вам цікаво спостерігати за результатами, і ви приходите щоразу і підглядаєте, кого ж сьогодні я в'яжу. А сьогодні у мене знову ж таки буде грінчик. У мене один грінч вже є, я вже одного красунчика зв'язала. Ми, мабуть, ними і прикрасимо ще й сьогоднішній стіл. Ось такий ось красунчик у мене вже один готовий. Але йому в компанію я хочу змайструвати ще маленького грінчика, щоб він також був ще більш дешевша іграшка, ніж цей. І моє натхнення впало на безкоштовну схему, знайшла її на просторах інтернет, автора не буду називати, але мені такі іграшки подобаються. Я вже їх в'язала, цього автора і тигриків в'язала дуже багато, і в'язала тигриків, дракончиків по її майстер-класу в'язала. Схема одного тіла, але різні хвостики, вушка і тому подібне. Так як у грінчика нема хвостиків, є тільки ручки-ніжки, в нього буде ще новорічний ковпачок і буде новорічний шарфик. Але це вже буде згодом, тому що я тільки-тільки розпочинаю. Сьогодні трішки затрималася у процесі, який був за четверг. Я його успішно закінчила. Хто ще не бачив, перед цим було відео, також можна зайти за натхненнячком там на плюшову ниточку натхнення.
А я буду сьогодні створювати саме грінчика. Він невеличкий, тому я сподіваюся, одного за день я точно осилю. Будуть результати, будуть якісь у мене вже запчастини нав'язані, обов'язково під'єднаюсь і вам покажу. Вам приємного перегляду, мені шаленого натхнення і причудового настрою. Я вже трішечки попрацювала і в мене є майже готовий грінчик. Лишилося зовсім трошечки, це його одягти. Поки він виглядає доволі смішно, але дуже швидко він зв'язався. Порівняно з велетенським, я навмисно його не прибирала, порівняно з велетенським грінчем, цей взагалі на одному диханні зв'язався, і дивіться, який в них результат. Малючок і, малючок і його тато. Цікавенька така схема. Я в'язала по цій схемі, але мені здається, що можна було б придумати щось і цільно в'язане. Ну, за рахунок того, що у Грінча ж не рівна голова, не просто кругла, а така тут як щокаста, тут не зовсім гарно видно, таке трішечки випуклість у районі щочок. Ну, не знаю. Не люблю я пришивати вузенькі на дванадцять повітряних, на дванадцять стовпчиків пришивати такі голови. Мені легше їх вив'язати одразу голову з тіла, чим потім пришивати. Але ну, будемо дивитися. Наповнюю я доволі тугенько, і в мене, коли оце я пришиваю, бачите, ще така невеличка є тут проблема, холофайбер пролазе. Зараз я його трішки висуну. Повключила світло і побачила, що, бачите, тут петельку прошивала і помітно. Ось такий ось огрінчик, пішла його вдягати і, сподіваюся, результат буде дуже-дуже швидко, тому що я вже, мені здається, трішки підзаморилася і хочу відпочивати. Не знаю, буду ще одного в'язати, чи, можливо, ще якусь іграшку візьму, але поки один грінчик. І ось результат. Я вже закінчила свого грінчика. Ось такий ось малючок, одягнений у шарфик і одягнений у новорічну шапочку. Шапочка знімається, доволі так компактненько виглядає. Я трішечки збільшила шапочку, щоб вона повністю налазила на голівоньку і не губилася, як і у е, великого грінчика. І шарфик такий наділа, його трішечки прикрасила. Мені результат дуже-дуже подобається. Е, Не знаю, не знаю, що я вам хочу сказати. Я буду продовжувати, чи, можливо, когось іншого, чи, можливо, вже піду відпочивати. Зараз точно йду, лягу, трішки подивлюся фільм.
Трішки відпочину, а далі буде видно. Але в мене було в планах такого зв'язати не одного. Ну, за день, порівняно навіть з великим грінчем або з пінгвіном, одного малючка за день – це стидобище, да? Знає мої темпи, ну, не знаю, не буду нічого обіцяти, я буду думати, буду дивитися по своєму настрою. У нас завтра ще планується поїздка, ми завтра будемо не вдома, тому що мені треба трішки ще оленю часу приділити, можливо, оленя зараз підв'яжу, можливо, ще одного грінчика зв'яжу. Не знаю, куди мене занесе натхнення, але я обов'язково з вами поділюся і розкажу, чим я займалася. А зараз ось такий ось результат. Перша іграшка за п'ятницю, за вісімнадцяте жовтня. Ну що, сьогодні вже буду завершувати це відео, не хочеться його розтягувати до завтра, тим паче завтра в нас по плану рання поїздка до сестрички у гості. Буду завершувати це відео незакінченою другою роботою. У мене є другий грінчик, але він, на жаль, тільки має шарфик. Ковпачок йому не осилила зробити, але це тимчасово. Обов'язково буду продовжувати, обов'язково буду підв'язувати і закінчувати цього чудового малючка. Мені дуже вони подобаються, виглядають вони круто. І вже сил немає, вже хочеться відпочивати. Добре, що сьогодні це останній день. Завтра вже буду дов'язувати трішечки ще оленятко, щоб у кінці тижня показати вам готові іграшки повністю всі. Ну і лишиться ковпачок, але це вже буде на завтра. Два малючки за день також непогано, хоча хотілося б трішечки краще, більше результату. І ось я приготувала вам показати залишок. Ось такий ось невеличкий залишок в мене лишився з трьох грінчиків. Це один е, величенький і два малючка. Результати вражають, результати подобаються. Настрій вже дійсно новорічний. Ще трішки походили по крамницях, подивилися новорічні прикраси, подивилися хеллоуінські прикраси, вже хочеться свята. Вже набридли ці будні, вже хочеться відпочивати, вже хочеться святкувати і отримувати тільки положительні, тільки приємні емоції. Тому я вам від чистого серця бажаю отримувати щодня приємні емоції, щодня насолоджуватися життям і кайфувати від процесу того, яким ви займаєтеся. Що б ви не робили, в'язали шкарпетки, або в'язали іграшки, або створювали просто ем ка, ви всі великі молодці. Знайте про це і не зупиняйтеся. Головне – не зупинятися. По традиції бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі, уже коли будемо підводити підсумки.